Ми продовжуємо знайомити вас з історіями наших героїв. Сьогодні в програмі «Захист» військовослужбовець, який був у пекельних місцях ще у 2014 році. Отримавши поранення та звільнившись з армії, він спрямував свою діяльність на захист прав військовослужбовців. У 2022 році він повернувся до Збройних сил України. Військовослужбовець ТРО Максим Лапко в програмі «Захист».
Лапко Максим Геннадійович народився у 1992 році в Запорізькій області. З дитинства захоплювався спортом і мріяв стати військовим. Після закінчення школи підписав контракт і став десантником. З початком збройної агресії Росії проти України захищав державу на Сході. Отримав поранення несумісне з подальшою військовою службою. Після тривалого лікування здобув вищу освіту за юридичним фахом. Працював в Офісі уповноваженого з прав людини при Верховній Раді України, а саме займався захистом прав військовослужбовців. Після повномасштабного наступу російської армії пішов добровільно на фронт. Зараз в лавах ЗСУ продовжує звільняти тимчасово захоплені території.
Чому я обрав повітряно-десантні війська? Тому що станом на 2010 рік, коли я до них пішов, це одні були з найбойових частин нашої держави. Ось, де можна було себе спробувати різні зразки озброєння, які там знаходились. Ну і також там екстрім, це прыжки з парашутом. Ось, теж яке є випробування, можна сказати. Перший стрибок мені запам'ятався дуже, адже я боюсь висоти, на жаль. Неймовірні відчуття. Ти повністю проходиш цей процес від укладки цього парашуту, який ви особисто це робите, і вже до цього прыжка. Тобі ж це весь процес ми робили самі. У 2014 році ми одні з перших, кого відправили в зону бойових дій, а це Донецька і Луганська область. З 1 на 2 травня у 2014 році ми вже виконували бойове завдання, а саме це брали вже в блокаду міста як Слов'янськ, так і Краматорськ, в оточення повне. Ось, і вже були бойові зіткнення у нас на той час перші. Відбивали гору Карачун, Було збито, якщо не пам'ять мене не підводить, це два гелікоптера наших збили. То там таке, знаєте, перший раз в житті таке бачив, як в фільмі якомусь американському. Тому воно так запам'яталася, ця задача. Тоді, коли брали в блокаду, ми заїхали, це був п'ятий блокпост, це зразу на трасі Краматорськ-Слов'янськ. І на той час перебували сепаратисти та регулярні війська Російської Федерації як в Краматорську, так і в місті Слов'янську під командуванням Гіркіна. І так вийшло, що ми були посерединки, до нас не могли під'їхати ні справа, ні зліва. Нам допомагало декілька людей з міста Краматорськ, місцеві. І вони ще й були волонтерами. Ось, то нам вони потихеньку щось там приносили, там необхідне щось. Поранення я отримав під час виходу колони. Був бій, і шляхом пострілу з танка він вразив наш бліндаж. Ну, у нас було тоді вже 3 поранених моїх товаришів і один загиблий був. Коли ми отримали поранення, то нас вивозили волонтери. Волонтери вивозили на своїх автомобілях. Ось, вивезли нас на інший блокпост, і нас вже гелікоптером направили до Харківського шпиталю. Після того, як я попав до шпиталю, мені сказали, що це буде комісація за станом здоров'я, і я вирішив підтягнути свої знання щодо вступити до юридичного факультету. А після закінчення академії, так як я ще був колишнім військовослужбовцем, мені було з ними простіше працювати. Ось, я пішов працювати до секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а саме щодо захисту прав військовослужбовців. Чим ми там займалися? Ну, це соціальні права військовослужбовців, по-перше, а також ще ми приймали активну участь щодо визволення наших з полону. Я думаю, він 24 почався для всіх однаково з такої звістки, так. Ну, для мене він почався як? У мене є тваринки просто, і потрібно було кудись їх дівати. Тому я взяв дівчину, <laughs> тваринок, от, і відправив на захід України. Остаточним моїм рішенням повернення до Збройних сил України стало це звістка, коли показали сюжет про Віталія Скакуна, який, щоб не проїхала ворожа техніка по мосту, Він себе підірвав разом з мостом. Ось. І для мене це було, ну, все. Тобто ж я вже мав йти і щось робити. Емоцій взагалі їх немає. В тебе є задача, ти маєш слухати зв'язок, що командир тобі скаже, і робити роботу тактично. Ось, все. В тебе є тактика, в тебе є командир, і ти чітко маєш виконувати всі завдання, поставлені завдання. Неможливо там кожну підготуватися ідеально, щоб ця задача пройшла. Була одна задача щодо визволення одного з населених пунктів. Ми робили зачистку, ось, і в деяких будівлях там проживали ще люди місцеві, які не змогли виїхати звідти. Ось, тому так, вони дуже чекали нас. Ось. І дуже були раді нас бачити. <laughs> Ми деокупували там населений пункт, там люди дуже щасливі, дякують. Але ми все одно якби старалися з ними довго не спілкувалися з ними, просили, щоб вони зразу пішли до укриття у зв'язку з тим, що, ну, постійно масовані обстріли артилерії. На Запорізькому напрямку у нас було декілька задач, де ми працювали з іноземним легіоном. В тому легіоні більшість людей, до яких Росія вже була прийшла. Це от як грузини, а це, можна сказати, от білоруси, які вони окуповані теж країна Російською Федерацією, Молдавія теж. Тобі ж більшість людей в тому легіоні складаються ті країни, які вже окуповані, до яких вже приходила Росія, і вони вже бачили ще задовго до нас, що це за, скажімо, за нація. Є люди, які приїхали з Європи, тому що розуміють, що Україна, якщо ми програємо, то вони підуть далі. Це Польща, ну, можна сказати, Європа. Ось, то так, люди з Європи теж сюди їдуть і допомагають нам, щоб вже в їхні домівки ця війна не дійшла, щоб ми вже на нашій території зупинили. А для військового, ну, війна не закінчиться ніколи. Для нас досвід, країна, яка вже восьмий рік воює з Російською Федерацією, то трішки в нас вже є. Ми можемо навіть поділитися <laughs> ось, і ділимося цим досвідом. Але так, Багато чого досвіду можна взяти від них, тому що натівське озброєння, і вони з цим працюють постійно, тобі ж, а ми тільки почали цим працювати. Тому так, співпраця має бути, і вона є. Щодо спілкування з хлопцями з іноземного легіону, там проблем взагалі в нас не було. В нашому підрозділі дуже багато теж людей, які знають англійську мову. Ось, ну а так туди ж входить не тільки як англомовні люди, також там, ну, зі всього світу є. Ось, і це єдине це, що мені запам'яталося, це було дуже там підібрати слова свій чужий. Знаєте, тому що там був один мексиканець, і він взагалі нічого не знав, і там позивний був свій чужий, там Малібу, і ще там щось ми казали, те, що він міг тут вимовити. Ось, оце єдине, що ми так от підстраювалися до них. А так, співпраця, ну, скажімо так, дуже класно, тому що вони дивляться на тебе як військовослужбовця України, Збройних сил України. Вони показують свою країну, теж представляють і, ну, теж гарно воюють, і дуже було приємно з ними працювати. Коли було важче, 14 чи 22, ну це очевидно 22-й, тому що та кількість озброєння, яка є у Російській Федерації, та і кількістю військовослужбовців, да, їх набагато було більше, ніж нас. Ось. Але вони ж воюють по книжкам, а ми воюємо мозгами, головою. Вони орда. Ось. А ми трішки по-інакшому навчилися воювати. І за рахунок наших партнерів, які надали нам озброєння, ми змогли зупинити цю орду, ось, і показати, що навчилися мислити нестандартно навіть під час бою. 2014 року ми з кожним роком наша армія ставала сильнішою. Це і новітнє озброєння, і навчання дало нам будувати нову армію. Армію, яка вже відповідає натівським стандартам. Ми ще не були сильнішими, як сьогодні. Тобто я вважаю, що ми зараз вже нас не перемогти.